STEM Guide. Початкова школа. STEM експерименти. Чи справді кава та соки руйнують зуби? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Зуби – це важлива частина нашого організму, яка щодня піддається безлічі впливів. Щоб наочно це побачити, ми проведемо експеримент. Але для початку дізнаємося більше про зуби. У зубів є зовнішня захисна оболонка, яка називається емаллю. Її міцність забезпечує кальцій. Він є одним із ключових компонентів емалі. Ми отримуємо кальцій з продуктами харчування. Окрім зубів, багато кальцію міститься у кістках, мушлях молюсків та шкарлупі пташиних яєць. А тепер час провести експеримент. Нам знадобляться 4 сирих курячих яйця, 4 склянки, вишневий сік і сік чорної смородини, кава, оцет, зубна щітка та зубна паста. У різні склянки налийте вишневий сік, сік чорної смородини, каву та оцет. Потім покладіть всередину по одному сирому яйцю і залиште їх у склянках на 24 години. Наступного дня спостерігайте результат. У соках та каві яйця пофарбувалися у різні кольори. Якщо їх почистити зубною пастою, плями частково видаляються, але не зникають повністю. Яйце в оцті значно змінилося. Шкарлупа стала м'якою і крихкою, а на дотик яйце немов гумове. Це пов'язано із руйнуванням кальцію під впливом кислоти. Експеримент завершено. Час робити висновки. Сьогодні ми переконалися, що регулярний вплив кислот та барвників завдає шкоди емалі зубів.
Тому важливо слідкувати за харчуванням, регулярно чистити зуби та вивчати науку, щоб більше знати про навколишній світ. Ваша STEM історія тільки починається!